Ремонтні роботи в укритті олександрійського ЛІТу перевіряли обласні чиновники. 11 грудня з виконанням робіт ознайомилися Володимир Слінченко, начальник управління цивільного захисту, та представники Департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації. В ліцеї виконано демонтажні, електричні, штукатурні роботи, влаштовані металопластикові двері та бетонна підлога, викопано котлован під електропідйомник для дітей з інвалідністю. Йдеться на сторінці Департаменту освіти і науки Кіровоградської ОВА. В Центральній бібліотеці щовівторка і щосереди з 13:30 до 17 години безкоштовні консультації внутрішньо переміщеним особам надає юристка, представниця громадської організації «10 квітня». Галина Клочко допомагає встановити факт смерті на окупованій території, визнати права власності тощо. В приміщенні Центральної бібліотеки також діє юридична приймальня в бібліотеці. Щовівторка з 10 до 12 години консультують спеціалісти Олександрійського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги. 10 грудня олександрійці зверталися з питаннями щодо укладання договору дарування частини нерухомого майна та роз'яснення щодо закону України про доступ до публічної інформації. На сторінці волонтерського об'єднання «Піксель» щодня звіти щодо надходження відправок на ЗСУ. Вчора Анна Шумська принесла кишенькове сало, енергетичні пакети, олександрійські непереможні супи, а Станіслав Перевертайло – окопні свічки. А вже сьогодні, 14 грудня, вони разом з маскувальними сітками поїхали до військових. Висловлюють вдячність Олександру Рожко за виготовлення 3000 скоб на бліндажі. 14 грудня 1000 скоб відправили бійцям Азову. Волонтери також запрошують олександрійців долучитися до плетіння маскувальних сіток. Локації діють при бібліотеці для юнацтва, ПК «Світлопільський» та на офісі «Піксель» по вулиці Чижевського, 3. Долучитись можна і донатами. Кошти спрямовують на придбання спанбонду та самих сіток. Юні журналістки мультипрофільного ліцею стали призерами обласного конкурсу. До Дня Збройних сил України Кіровоградської МАН проведено обласний конкурс «Інтерв'ю з захисником» для учнів перших 11 класів. Участь у конкурсі взяли дві учениці мультипрофільного ліцею, учасниці гуртка «Журналістика». Ольга Велика та Марина Єршова з гуртка «Журналістика» на базі свого навчального закладу посіли другі місця. В Олександрії 14 грудня на площі Соборній на авто впало дерево. Автомобіль був припаркований біля одного з магазинів на площі. Дерево впало зверху, пошкоджено дах та скло. Світлини з міста події опублікували на фейсбук-сторінці «Електронна газета Олександрії».